Вінницькі журналісти вирішили підкорити небо. Для цього відправилися до військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, який знаходиться у нашому місті. Його ще називають Центром медичної авіації України. Комплекс має потужні хірургічну та фізіотерапевтичну бази.
Це єдине управління в Збройних силах, яке здійснює медичну експертизу, відновлювальне лікування льотно-підйомного складу.
На годиннику десята ранку, а під медичним кабінетом вже вишикувалось чимало людей. Це журналісти рвуться понад хмари. Щороку підготовку та обстеження тут проходять близько тисячі льотчиків. Норма в життєво важливих показниках – перепустка в небо. Акулам слова та пера спочатку перевіряють серце. Потім дихальну систему. Наступний – головний мозок. З нього своє обстеження почала і наша знімальна група.
Это называется обследование электроэнцефалография, сокращенно Э Г Г. Да, это готовность мозга к судорожным и эпилептическим сокращениям.
Кілька хвилин з електродами на голові, гра на нервах за допомогою основних подразників, світла та звуку, і лікар ось-ось винесе вирок.
Сейчас, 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 секундочку. Вот.
Після нього або в небо, або на робоче місце.
Стволовая дисфункция отсутствует. Специфические феномены тоже не обнаружены. И заключение наше имеет следующий вид. Регистрируется Э Э Г, вот это обследование, без диффузных изменений и без признаков локальной патологии. Специфических Э Э Г феноменов не выявлено. Девушка здорова.
Можемо бути льотчиком?
По этому обследованию да.
Все добре. І хоча в повітря нас таки не здійняли, проте всі реальні умови створили. У цьому напівлітаку, так би мовити, знущаються з пілотів.
Что мы используем и применяем психофизиологическое тестирование вместе с проведением стрессовых факторов. Дым появляется в кабине самолета, с чем летчик может столкнуться в реальном полете. Свет появляется, звуковой сигнал.
Близько восьми років льотчики із різних країн світу приїздять до Вінниці, аби в цьому макеті перевірити себе на профпридатність, а також навчитися правильно поводитися в екстремальних ситуаціях. Наступне випробування – барокамера. Бажаючих отримати залізні крила в цій дивомашині вчать літати без них.
Значить, в даній барокамері Льотчики піднімаються на висоту п'ять тисяч метрів, де знаходяться на протязі півгодини. За час проведення дослідження лікар контролює їх стан.
Потрапити в барокамеру довелося вдягнути спочатку спецодяг, до нього входить важкий шолом із навушниками та мікрофоном. Це для зв'язку із керуючим польоту, а також киснева маска. Після цього можна спокійно підніматися у повітря. Політ не справжній, а температура повітря та тиск навпаки. І хоча для початківців навантаження зменшили вдвічі, проте два з половиною кілометри над землею даються взнаки. У вухах добряче закладає. Попри те, що небесні простори таки манять до себе, високо над землею впевненіше почуваєшся пасажиром. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».